Це справді якесь магічне, чарівне місце. Навколо гори, ліс, тиша, спокій. Якраз те, чого нам усім дуже бракує. Погодьтесь, українські Карпати – це, по-перше, дуже красиво. Ми журналісти, ми з Києва приїхали.
Ні, ні, я поняв. Щось розслідуєте?
Да.
Треба, треба.
Як у вас тут землю крадуть.
Ну як? Правильно.
По-друге, українські Карпати приваблюють великі гроші в сенсі бізнесу. І перше, з чого починається цей бізнес, це земля, точніше, її дерибан. Шукаємо тут одну людину. Має бути. Може, ви бачили таких? Ні. Привіт! Я Марія Землянська і це bihus info. Сьогодні говоримо про гори, гроші і заступника керівника Офісу президента Олега Татарова. Так, Татаров останнім часом якось зник з радарів, не світиться в медіа, не з'являється на фото з Офісу президента. Але ж це не означає, що його вплив зменшився, правда? Ну і ви час від часу під нашими сюжетами запитуєте, як там справи у заступника керівника О П. Так-так, нам важлива ваша думка, тому одразу дякую за ваші вподобайки та коментарі. А тих, хто ще не підписався на наш канал, запрошую зробити це прямісінько зараз. Тисніть кнопочку під відео. Одразу скажу, ні, Татаров не подався у дауншифтери, але ми помітили дещо цікаве, що привело нас у гори. Через два з половиною місяці після початку повномасштабного наступу Росії на Україну тесть Татарова, формально вже колишній тесть, зареєстрував ФОП на Закарпатті. Все логічно, в країні повномасштабна війна і де як не в Карпатах найбезпечніше. Але нашу увагу привернуло одразу дві речі. Перша – це, власне, те, що тесть Татарова тепер формально вже екс. Бо ми не раз бачили схему з фіктивним розривом сімейних стосунків, яка вже стала класичною для чиновників та посадовців. Адже вона дозволяє приховувати активи та спокійно розвивати бізнес без зайвої уваги сторонніх. Друга – це місце, де юридично прописався екстесть Татарова і кардинальна зміна сфери його діяльності. Ми, звісно, бачили багато різного, але щоб людина, яка майже тридцять років займалась маршрутними перевезеннями, подалася в туристичний бізнес ще й під час повномасштабної війни, такого, принаймні у мене, не було.
Давайте одразу домовимося. Отут, у Карпатах, я буду розказувати про красиві місця і, звісно ж, їх показувати. А вже пояснювати складні схеми та зв'язки я буду у Києві. Спочатку нагадаю про самого Олега Татарова. Нині він заступник керівника Офісу президента, який курує силовий напрямок.
Він заступник голови Офісу президента, він опікується правоохоронною системою. І я задам тільки одне просте питання. А ви бачите, що у нас, в принципі, система працює правоохоронна і дуже ефективно працює?
А кому б як не йому контролювати правоохоронців? По-перше, він і сам п'ятнадцять років пропрацював в ем ве ес, з яких три роки з одинадцятого по чотирнадцятий на посаді заступника начальника головного слідчого управління. Під час Революції Гідності він фактично був обличчям тодішнього ем ве ес і як представник влади регулярно публічно коментував події на Майдані, виправдовував дії силовиків і звинувачував активістів.
Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
По-друге, Татаров з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий займався адвокатською діяльністю. Був серед співвласників адвокатського об'єднання Татаров Фаринник Головко. Як адвокат Олег Татаров представляв інтереси Андрія Портнова, проросійського політика, який у часи Майдану був замом голови адміністрації Януковича. Захищав у суді Вадима Новинського.
Татаров, сука, не православная, ментовская, сука, конченая.
І це не повний перелік його клієнтів з команди Януковича. Сьогодні детально згадаємо ще одного. По-третє, Татаров і сам фігурант кримінального провадження, відкритого вже після його призначення на посаду в О П. Йдеться про історію, яка розпочалася після виходу сюжету «Бігус інфо». Подивитися його можна за посиланням на екрані. Тоді ми з'ясували, що Нацгвардія погодила віддати частину своїх земель під Ж К в центрі Києва компанії «Укрбуддевелопмент» взамін на частину квартир там. Проте замість обіцяних квартир в центрі нацгвардійцям, за згодою керівництва, виділили житло на околиці. І сукупна вартість цього виділеного житла була десь на вісімдесят один мільйон гривень нижчою, ніж домовлено на старті. Але керівництво Нацгвардії мільйонний мінус влаштував, а Укрбуддевелопмент тим паче. Наприкінці двадцятого з'явилась інформація про причетність до цієї історії Олега Татарова. Простими словами, за версією слідства, саме Татаров, який раніше очолював юридичний департамент в Укрбуді, домовився із заступником директора експертно-криміналістичного центру, щоб той за винагороду паркомісце занизив різницю між ринковою вартістю житлових комплексів. А далі був справжній детектив з елементами комедії, щоправда.
Татарову не з першого разу зуміли вручити підозру. Потім її таки вручили, але справу миттєво забрали у НАБУ, яке нею і займалося, але на яке не поширювався вплив О П, і передали Ес Бе У, яка нею не займалася, але її очолював Іван Баканов. І цим все сказано. Що в результаті? Ану вгадайте. Провадження, в якому фігурував заступник керівника О П Татаров, закрите. Знаєте коли? В квітні двадцять другого, у розпал повномасштабної війни. Вибачте, але це справді було ще коротко про Татарова. А тепер давайте ще трошки про його тестя. Ще раз вибачте, про його колишнього тестя. Хоча у нас є обґрунтоване припущення, що процес розлучення Татарових був проведений для збереження активів та майна родини. Саме розлучення збігається у часі з періодом наростання проблем в Укрбуді, зокрема і арештом корпоративних прав та земельних ділянок. У судовому рішенні про розлучення ні слова про поділ майна між подружжям. І дружина залишає собі прізвище колишнього чоловіка. А ще у травні дві тисячі двадцять другого Тетяна Татарова зареєструвала благодійний фонд для дітей у квартирі сестри Олега Татарова. Олега Татарова, з яким вона вже два роки, як не подружжя офіційно. Але формально, формально так, дружина і тесть колишні. Так от щодо тестя, Олександр Павлушин родом із Кіровоградської області. До дві тисячі двадцять першого був зареєстрований саме там як фізична особа-підприємець, займався маршрутними перевезеннями і мав на це відповідну ліцензію. У дві тисячі двадцятому Павлушин засвітився серед співвласників компанії «Дерінг Капітал». І за дивним збігом обставин саме в цей час компанія стала власником нежилих приміщень у Києві. В планах було звести замість них Ж К. І, о диво, буквально за місяць у Київраді вже з'явився проект рішення про передачу «Дерінг Капітал» в оренду на десять років під будівництво більше одного гектара землі. Йдеться про землю у Святошинському районі Києва, яку до того збиралась добудувати фірма з орбіти «Укрбуд», де, нагадаю, свого часу працював Татаров.
Відколи ваш тесть вирішив зайнятися будівельним бізнесом?
Не знаю.
Але журналісти почали про це писати, піднявся шум і врешті-решт проект відкликали, а Павлушин вийшов із співзасновників компанії. З основного про екстестя Татарова наче все. І оцю історію ми нагадали, щоб зафіксувати. Ще з дві тисячі двадцятого року напередодні призначення Татарова в О П з'явилось відчуття, що екстесть Татарова може бути залучений у його бізнесові схеми. Бо є сумніви, що Павлушину вдалося би увірватися у новий для нього будівельний бізнес і отак просто без допомоги Татарова миттєво майже отримати землю у Києві.
Так, якщо вірити карті, то ось це будинок номер триста дев'яносто. Тож саме сюди у травні двадцять другого року свій ФОП перереєстрував тесть, точніше вже колишній тесть Олега Татарова Олександр Павлушин. До того місцем реєстрації приватного підприємця Павлушина була Кіровоградщина, а основний вид діяльності – пасажирські перевезення. Але тут у Карпатах він перепрофілювався. І тепер це надання послуг бронювання. Коротше, туризм. І туризму у Карпатах, погодьтесь, є де розгорнутися. Пилипець – невеличке заховане серед гір село на Закарпатті. Так, це ще не Буковель з розвиненою інфраструктурою. Але гори є, ліс є, туристи цілий рік. Туристи є, гори є, а от жодної нерухомості, жодного квадратного метра у власності Павлушина тут немає. Ані у Павлушина, ані у Татарових. Правда ж дивно міняти напрямок бізнесу, їхати в інший куточок країни і починати все з нуля. Чи може не з нуля?
Як це злодій, що розкрав всю землю від Пилипця?
Каськів?
Каськи. Це його це здання.
А. Ми, звісно, бачили багато дивних місць масової реєстрації бізнесу. Але зазвичай це хоча б квартира чи бізнес-центр з сотнею офісів, де від компанії є хоча б поштова скринька. Але у нас сьогодні недобут. Але й цей недобут цікавий. Дивіться на вивіску «Благодійний фонд «Боржавська надія», що веде до оточення Владислава Каськіва і до історії про дерибан землі під гаслом «Олімпіада двадцять двадцять два». Сам фонд оформлено на компанію Carpathian Mountain Resort Боржава, кінцевий власник якої Гернот Ляйтнер. Австрієць Ляйтнер засвітився у сюжеті наших колег зі «Схем», де йшлося про ідею, яку у дві тисячі двадцятому Ляйтнер прийшов презентувати в О П до Зеленського. Ідею збудувати новий курорт на Закарпатті. Цей курорт планували звести на арештованих землях, куплених, ймовірно, за вкрадені державні кошти. І ця презентована Офісу Зеленського ідея була прямісінькою реінкарнацією корупційного кейсу часів Януковича.
Детективи в ході розслідування окремого епізоду а, знайшли а, докази і встановили, що іноземний інвестор, який зголосився будувати цей гірськолижний курорт в Закарпатській області, Може бути пов'язаний або навіть підконтрольний колишньому керівнику Держінвестпроекту, його родичам та іншим особам.
Може бути пов'язаним з керівником Держінвестпроекту. Це якраз з Владиславом Каськівим. А арештовані землі, куплені за ймовірно виведені держкошти, це якраз ось тут, на Закарпатті. І у Пилипці, зокрема. Сама історія створення туристичного оздоровчого комплексу в районі Боржава почалася за Януковича. Тоді це проходило під кодовою назвою «Нацпроект Олімпійська надія двадцять двадцять два». У дві тисячі дванадцятому держава виділила під це мільйони. Тоді їх почали перекидати на рахунки приватних фірм.
І от ці гроші, там йшла мова там, про сто шістдесят мільйонів гривень тоді, ну двадцять мільйонів доларів от за тим часом, ну непогані абсолютно гроші, гулькнули в оцю ланцюжок цих компаній і зникли назавжди. Держава потім їх вже не побачила.
Детально цю історію з виведенням державних коштів розбирали журналісти інтернет-проекту «Наші гроші». Тоді вони розкопали цілий ланцюжок компаній, який привів їх до Каськіва. Він курував цей проект як чиновник, а його оточення стояло за фірмами, на які злили гроші.
Була створена просто велетенська сітка фірм, українських, закордонних, в тому числі там словацькі, такі якісь компанії, які по складній схемі загарбали понад чотириста гектарів в одному з наймальовничіших куточків Карпат – Боржава. Потім, коли розколупали то кубло фірм, з'ясували, що там все було оформлено, переоформлено там на друзів Каськіва, помічників Каськіва, радників державного агентства.
Ще у дві тисячі тринадцятому правоохоронці повідкривали кримінальні провадження через розкрадання коштів на нацпроектах, а Каськів виїхав з України. Звісно, Каськів не єдиний ймовірний бенефіціар схеми з нацпроектом у Боржаві. У цій історії не можна не згадати прізвище Льовочкіна Фірташа. Власне, саме у бізнесі з їхньої орбіти засвітився Каськів, коли втік з України. Знайшовся Каськів у Панамі, знайшовся, непогано домовився і у дві тисячі сімнадцятому повернувся в Україну.
Але, на жаль, після всіх цих повернень великої біди для нього не сталося. Він потім став депутатом Закарпатської облради, яка, на території якої знаходиться ця Боржава. В компаніях відбулись формальні зміни. Кінцевим бенефіціаром став пан Ляйтнер з Австрії.
От тут ви цілком логічно вже маєте мене зупинити і запитати. Це все дуже цікаво, але до чого тут Татаров?
У листопаді дві тисячі сімнадцятого року Владислав Каськів був добровільно екстрадований в Україну. При цьому переліт оплачувався його коштом і держава не понесла у зв'язку із цим жодних витрат.
А ось і Татаров.
Це його цитата із розлогого інтерв'ю у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме Татаров був адвокатом Каськіва, який, схоже, разом з іншими захисниками зміг домовитися з правоохоронцями так, щоб його підзахисний не просто не сів до в'язниці, а ще й нормально так себе почував в Україні. Попри те, що розкрадені на нацпроектах мільйони так і не повернули. У дві тисячі двадцятому Каськів став депутатом Закарпатської обласної ради від О П З Ж. Приготуйтесь, бо зараз буде боляче. Каськів – член постійної комісії з питань транскордонного співробітництва, розвитку туризму та рекреації. Каськів вільно почуває себе і у Києві. Торік у грудні наш колега Михайло Ткач зафіксував, як Каськів приїжджає в столичний ресторан, де проводить зустрічі нардеп від забороненої О П З Ж Суто Мамоян. Коротше, не ховатися, а вести цілком публічний спосіб життя Каськіву дозволили умови екстрадиції з Панами, які йому цілком ймовірно вибили його адвокати, серед яких був і Татаров. Ось як Татаров розповідав про домовленості із Ге Пе У щодо екстрадиції Каськіва.
Владислав Каськів добровільно погодився на екстрадицію за умови низки гарантій, здатних обмежити можливі зловживання з боку правоохоронних органів України щодо його притягнення до кримінальної відповідальності за іншими статтями.
І такі гарантії були дані?
Так, Ге Пе У в своєму листі прямо це зазначила та гарантувала виконання обов'язків щодо дотримання меж кримінальної відповідальності виданої особи, які визначені в договорі.
За умовами екстрадиції слідство не може інкримінувати Каськіву нічого більше, ніж ті звинувачення, за які Панама погодилась його віддати. І ні, в цих звинуваченнях немає натяку на справу Олімпійської надії двадцять двадцять два і розкрадання ста шістдесяти мільйонів гривень, які загубились на рахунках фірм з оточення Каськіва і його покровителів. Панама віддала Каськіва за підозру у розкраданні інших державних коштів в дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках. Йдеться про дрібний в порівнянні з крадіжками на нацпроектах епізод вартістю сім з половиною мільйонів гривень. А що ж зі справою НАБУ і САП про розкрадання грошей на Олімпійській надії? А нічого, притягнути Каськіва до відповідальності у цій справі вони не можуть. Принаймні кажуть так.
Видана в Україну особа може бути притягнута до кримінальної відповідальності або щодо неї може бути виконано вирок суду лише за ті злочини, за які здійснена видача, екстрадиція. У разі вчинення особою до її видачі екстрадиції іншого злочину, не зазначеного у запиті про видачу, притягти таку особу до кримінальної відповідальності або виконати вирок суду за цей злочин можна лише після отримання згоди компетентного органу іноземної держави, що видала особу.
Сторона обвинувачення зверталась до Панами з проханням надати згоду на притягнення Каськіва до кримінальної відповідальності за інші кримінальні правопорушення. Але Панама проти. Коротше, все виглядає так, що Татаров тоді дуже допоміг Каськіву, ну а Каськів тепер допомагає Татарову, принаймні його колишньому тестю. Чесно кажучи, коли ми їхали в Пилипець, ми очікували побачити вже працюючий бізнес. Чи хоча б екстестя Татарова, який шукає там собі роботу. Але ні, не побачили. І не побачили, схоже, не тільки ми. Ви не знаєте, цей будинок взагалі не працює?
Ні, не працює.
Бо ми сюди, ми самі журналісти приїхали з Києва і шукаємо тут одну людину. Має бути. Може, ви бачили таких? Олександр Володимирович? Не було таких у вас?
Ні.
А ви ніколи не бачили цього чоловіка тут?
Цього.
Олександр Володимирович такий. А Татарова у вас не було?
Татарова не було.
Тож, підсумуємо. Офіційно колишній тесть Татарова закинув старий бізнес з перевозками на Кіровоградщині і відкрив новий туристичний на Закарпатті, де в нього у власності нічого немає. Але там є Каськів. Причетний до виведення державних коштів Каськів, який повернувся в Україну і замість зали суду сидить в Закарпатській облраді. Каськів, фірми з оточення якого володіють сотнями гектарів землі на Закарпатті. Хоча є нюанс: ці сотні гектарів під арештом. Принаймні, поки що. Але ж ми обіцяли, що буде красиво, а показали лише якісь складні схеми і зв'язки. Тож давайте до красивого. До речі, ще більше красивого з наших зйомок ви можете побачити в інстаграмі bihus info, тож не забувайте підписатися. Лінк традиційно під відео. Так от, поки ці гектари землі під арештом, до них впритул підібралися колеги Татарова по ем ве ес. Колишні колеги.
Пилипці, навколо там Гимби, навколо цих всіх витягів і по сусідству з цими ділянками Лейтнера Льовочкіна були роздані землі правоохоронцям, ну, київським правоохоронцям. Це була не одна, не дві земельних ділянок.
Перевіряючи виведені на близькі до Каськіва фірми землі в Пилипці, ми системно натрапляли на керівництво ем ве ес. Колишнє, навіть не так, на родичів колишніх важливих працівників Міністерства внутрішніх справ, таких як, власне, і сам Татаров. У когось кілька соток, а у когось землі прям гектарами.
Тут давайте поясню. Дивіться, ось це вже вхід до рекреаційної території урочища Шипіт. А ось це вже приватна територія. І там не просто земля, а земля, яка належить батькові колишнього заступника голови Національної поліції. На Коваля-старшого тут оформлено більше двох з половиною гектарів. Коли Євген Коваль ще працював в Нацполі, ми розказували про статки його родичів. І були тут, у Пилипці. Тоді ця земля тільки розбудовувалась. І от будинки вже готові. Ми навмисно повернулися до ділянок Олександра Коваля вже ввечері, щоб подивитися, чи є тут якісь ознаки життя. Вон щось світиться, але це не схоже на справді працюючу базу відпочинку. Ймовірно, все життя знаходиться ось там, там, де є світло. І, схоже, в одному з цих будинків живе сам Коваль-старший. Принаймні, його автівку ми зустрічали тут і восени двадцять другого, і взимку двадцять третього.
Вони мають ще там дача построїли, відкрили готель на Магуру, як їхати, там наверху такий невеликий біля ресторану.
Да. Це ось тут, на горі Магура. Готель невеличкий, вже працює. Земля і, власне, саме приміщення оформлені на сестру Коваля, Катерину Крет. Але ж ми казали про ем ве есників, а не одного колишнього ем ве есника. Тоді пішли далі, в прямому і переносному сенсах цього слова. Поруч з готелем сестри Коваля будуються ще кілька маєтків. І незважаючи на те, що будинки не розділені парканами і ідентичні по дизайну, сестра Коваля стосунку до них не має. Частина землі і будиночки на ній оформлені на батька колишнього заступника голови Нацполіції і паралельно начальника департаменту захисту економіки Ігоря Купранця. Інша частина – на родичів колишнього підлеглого Купранця Миколи Марченка. А ще ми помітили і на горі, і під горою охоронців з шевронами «Альфа-Безпека». Це охоронна компанія, власник якої нині Микола Марченко, і яка раніше була прописана у приміщенні, яким володів Купранець-старший. Який цікавий збіг, нічого не скажеш. Родичі трьох колишніх працівників Міністерства внутрішніх справ зійшлися на невеличкому клаптику землі в Пилипці. А тепер під боком ще й з'явився колишній тесть Татарова. Татарова, який, нагадую, теж п'ятнадцять років відпрацював в ем ве ес. І головне, навколо працюючого готелю сестри Коваля і майже готових будиночків Купранця Марченко розташовані ділянки, придбані в рамках корупційної справи «Олімпійська надія», за яку так і не несе відповідальності Каськів. І так, частина арештованих в рамках справи ділянок вже пройшли грошову оцінку. Цікаво, чи не збираються їх часом виставляти на продаж? Покупці, я впевнена, швидко знайдуться.
Давайте тепер все це підсумуємо. Здавалося б, де зараз могли перетнутися чиновник часів Януковича Каськів, так і не покараний за історію з виведенням державних мільйонів, колись впливові працівники Ем Ве Ес і чинний заступник керівника Офісу президента, який працював і в Ем Ве Ес, і адвокатом Каськіва. Вони перетнулися в Пилипці на сусідніх земельних ділянках. Ну, схоже, скоро перетнуться ще й в бізнесі, як натякає нова реєстрація ФОП екстестя Олега Татарова.